Персик засідає. Розпочинається полювання в нього. Від тої штуки мишку вже відірвав. Ось вона. Вона там чіпляється отак. Що? Ти відірвав, да? Персик, от дивно. Ми дітей не хотіли. А завели кота. Куди пішов? Ти повернувся, да? Цієї ночі хто тик-дик влаштовував? Розбудив мене. Значить, прийшов лапою. Говорить, по голові. Вставай. Їсти давай. Поїв. Потім почався тик-дик в нього. Було без п'яти три. Не знаю, чому я на часи дивлюся постійно, ну дивлюся. І почався цей шарик, тут ганяли. Ну, це наша провина, що не виставили його на ніч з комнати. Почав ганяти шарик. Оцю штуку почав ганяти. Винесли в ту кімнату. Потім тільки чуємо бабах! Щось. Він, значить, цю штучку якось підняв, кинув, перекинув, коротше, воно бахнуло. Приходжу, подивився. Все нормально, персик живий. <laughs> Муркає, грається. Потім ще трохи повоював, заспокоївся. Хуліган. Давно вже вночі тих дику не було. Я думаю, зв'язано з тим, що дуже жарко, а оскільки світла нема, то кондиціонер не включиш, щоб так прохолода пішла. Зараз також світла немає. І вікна у нас якраз виходить після обіду сонячна сторона. Дуже душно. Да? Хуліган малий. Передавай вітання глядачам. Говори. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу. Привіт від Персика.